Склади команди. Спочатку з стартовими четвірками я вас познайомлю, тож хмельничанин Євген Кіндяков під дванадцятим номером розпочне у воротах. Віктор Цой номер третій, Максим Івонко десятий, Ярослав Заворотний, він капітан номер одинадцятий і Андрій Засенко номер чотирнадцятий. Окрім цих гравців, сьогодні на майданчику Івана Стасюка також може з'явитися Олег Чеботарьов, четвертий номер, Дмитро Михайленко п'ятий, Юрій Крабовський восьмий, Олексій Федько тринадцятий, Володимир Сондак п'ятнадцятий, Андрій Ткачук шістнадцятий, Вадим Іванов дев'ятнадцятий, запасний голкіпер Сергій Шевцов. У Євгена Ривкіна сьогодні стартова п'ятірка. Другий номер у воротах Євген Іваняк, Дмитро Федорченко номер четвертий, Максим Воронін шістнадцятий, Віталій Кисельов двадцятий, Євген Клочко номер двадцять третій. Інші гравці це Євген Сірий номер восьмий, Олександр Кондратюк дев'ятий, Дмитро Сорокін десятий, Дмитро Камеко одинадцятий, Олександр Сорокін тринадцятий, Дмитро Клочко сімдесят сьомий, запасний голкіпер перший номер Дмитро Литвиненко. Клочко. Пас передачу, е, передачу перед на Фартовченко, той б'є між стійку влучає. Перший момент у Локо. Під барабани хмельницьких вболівальників хмельничани розпочинають свою Засенка, але Засенко м'яч не дуже вдало зупинив. Воронін. Контратака Локомотива проти Вороніна. Ярослав Заворотний. Воронін, ще один постріл. І Кіндяков такі руки виставив. Дмитро Сорокін. Тут Олександр на підхопленні. Фінти ще одну передачу робить. І Коробка встигає перехопити цей пас. А тут Сорокін перехоплює, забиває. Олександр Сорокін на закінченні восьмої хвилини першого тайму відкриває рахунок у нашому матчі. Після помилки гравців Спортлідера біля власних воріт. Ну, Засенко. Івонко м'яч утримує і пробиває. Іваняк руки виставив таки. Сам йде, Ярослав знову б'є. Кисельов. Перехоплення ще одне у харків'ян. І б'є Кисельов з лівої, вище летить м'яч. Федько. Ось на Федька непогана передача, ворота порожні, не влучає Олексій Федько. Необачний Іваняк вибіг з воріт. І можна було покарати харківського голкіпера. Що з іншої ситуації в тому епізоді. Іванов отримує передачу, удар, Іваняк рятує Локомотив. А тут Сірий з голкіпером не розібрався в цьому епізоді.
Ось. І м'яч таки залишається, Ткачук б'є рикошет. Іваняк м'яч забирає. Дмитро Клочко під барабанні удари пробиває і, здається, Ярослав Заворотний вибиває м'яч біля власних воріт. Івонко! Івонко! І удар Цоя! По вболівальниках. Грає на Ярослава Заворотного. І знову перекочування м'яча на власній половині майданчика. Ось тут Дмитро Михайленко як помиляється, Сорокін викочується сам на сам, пробиває, Кіндяков рятує. Знову привезли собі момент на ворота. А зараз удар Камеко і знову Кіндяков. Вже на протиході, здається, був спійманий. Ось що воно було. Передача на Сондака, який набігає, а Володимира удар, щоправда, не виходить. Ну, жорстким був пас.
Шановні вболівальники, проводиться набір дітей у дитячу юнацьку спортивну школу «Спортлідер плюс».
Кидання на Кисельова. Той повертає назад на Євгена. І б'є Кличко. Там була, здається, був, здається, рикошет. І Кіндяков таки встиг зреагувати з нижнього кута витягнути цей. Перший погляд, здавалося б, не дуже складний м'яч. Федьков! Удар влучає у Ткачука. Тут ще раз може бити Сондак! Порожні ворота! Вороніна. Той на Федорченка, той на Кисельова. І передача доходить до Федорченка, той проривається на відкритий простір. Простір і б'є по воротах. На щастя, не влучає. Ткачук на коробку. Сондак. Перехоплення Воронін грає. Тут може Засенко. Міг Засенко перехопити, не вийшло це в Андрія. А тут Івонко. Підловив Федорченка і пас на Максима в дотик, той б'є Іваняк. І розбирається Локомотив біля власних воріт. Щоправда, Євген Клочко просто м'яч вибиває подалі. Засенко. Іванко. Петько. Ох, піймав як Кондратюка, простріли, як тут Андрій Ткачук не влучає у ворота. Важко зрозуміти. Воронін. Федорченко, Воронін передачу віддає на Кисельова, той сам проти Кіндякова перекидає Сондак. З порожніх воріт вибиває м'яч. Федько перехопив м'яч, але одразу ж його відпустив. От Сондак допомагає партнеру і б'є Сондак.
Кисельов розвернувся, пробив, і Кіндяков ногою витягнув цей м'яч. Вибив, точніше. А може, можливо, і не витягнув. Камеко б'є з лівої, влучає у Федька. Сондак. Володимир не дуже зручно де зіграв і Олександр Сорокін. Верхній кут не влучає. Ткачук. Федько до Сондака передача доходить. Почекає, поки партнери набіжать. Один шут Ткачука, той б'є Іваняк. А тут ще одна помилка біля воріт Локомотива. Розібратись потрібно в цій ситуації. Удар по воротах Федька, кутовий буде. Ну не скажеш, звичайно, що Локомотив зараз номер відбуває на майданчику, але те, що він бавиться, ось так постійно граючи на грані. Оце видно неозброєним оком. Клочком. Камеко. Дмитро Сорокін обіграв Сондака, тому правила порушувати не потрібно. Олександр б'є стійка! Рятує зараз хмельничан від другого пропущеного м'яча. І контратака у спортлідера, але Ткачук. Пас не точний на Сондака віддає. Знову атака Локомотива. Тепер Клочко б'є. Кідяков відбиває. Ткачук виносить м'яч за межі майданчика.
Шановні друзі, незабаром стартує фінал ліги з футзалу. Підтвердіть інформацію щодо участі у турнірі та склад учасників ви зможете за телефоном нуль шістдесят сім триста вісім п'ятдесят чотири два нуль.
Олександр Сорокін. Клочко. Камеко. Ну, всі вже втомився, це помітно. Значить, контратаку привіз на свої ворота. Дмитро Клочко б'є цього разу сам. З носка, здається. Сасенко. І м'яч у сітці! Олексій Федько забиває цей гол, фактично проштовхуючи його у щілину між голкіпером і стійкою. один один у нас за хвилину до закінчення цього матчу. І тепер тайм-аут уже Євген Ривкін бере. Ось так хмельничани відповіли. Кондратюк повернув на Олександра Сорокіна. Знову тринадцятий номер Локо з м'ячем. Камеко йому під удар і він стріляє дуже небезпечно. Нема буде.
Це там одразу намагається зіграти на перехопленні. Тут на
Если бы мы победили сегодня со счетом один ноль, возможно, это было не совсем справедливо, потому что для того, чтобы побеждать, нужно забивать. Моменты у нас были, несмотря на то, что, наверное, мы сегодня сыграли свой худший матч в этом году. Второй матч после приезда из сборной для нас труден. Это мы уже на это нарывались, поэтому сегодня попытались отыграть немножко больше, уделив внимание обороне. Поэтому команда «Спортлидер» владела видимым преимуществом.
Набагато приємніше після гри відчу... ну, настрій піднімається, коли є результат. Тому що в нас було багато ігор, коли ми, здається, непогано грали, по моментам десь переважали суперники, але в підсумку е, не набирали очки. Сьогодні, якщо характеризувати всю ігру, е, ви самі бачили, що ми всю гру сьогодні грали першим номером, ми не боялися Локомотив, ми налаштовувалися грати першим номером. І безліч було м, моментів біля воріт Локомотива, але десь ми не хватало майстерності, можливо, можливо, десь не хватало фарту банального, де ми не могли забити цей гол. Але, ну, положачи руки на серце, сказати, якщо б ми один нуль сьогодні програли, це було б несправедливо.